Почесний громадянин міста Суми посмертно. Таке звання надали сьогодні наймолодшому кіборгу Донецького аеропорту Сергію Табалі з позивним «Сєвєр». 18-річний боєць правого сектору на Донбас поїхав добровольцем ще навесні. На рівні з дорослішими боронив летовище від бойовиків. Під час однієї з атак терористів Сєвєр загинув від розриву снаряду. Він був наймолодшим із тих, кого називали кіборгами, а став наймолодшим почесним громадянином міста. Це звання символічно йому надали на його день народження. Сєвєру мало б виповнитись 19 років.
В такому молодому віці він займав дуже усвідомлену позицію. І його слова, якими ми його пам'ятаємо, це «хто, якщо не я, коли, якщо не зараз». Це має бути для нас всіх, скажімо так, дороговказною зіркою. Те, що треба себе трошечки більше віддавати суспільству, державі, обов'язку.